Ярослава, раді вітати у Києві. Ми з вами вперше спілкуємося з того часу, як ви остаточно вирішили для себе переїхати на батьківщину з Росії. Весь успіх, якого ви досягли в якийсь момент музичний, він був в Росії. Що стало останньою краплею? У який момент прийняли остаточне рішення переїхати з Росії до України? Невозможно там знаходитися із за такого количества лжи, которольоться Реально, Ми прийняли рішення, що і для нас, і для наших дітей. Правильно будет находиться здесь сейчас для того, щоб э, свою страну, поскольку гражданин України і для того, щоб просто не росли в относительно демократичному обществу. Дружина Росіянка. Да. У вас на двох з дружиною вісім дітей. Скільки переїхало, скільки залишилося в Росії? А сейчас здесь п'ять. В Росії осталось два ребенка і один в Європі зараз. Як діти прилаштувалися до українського побуту? Нова українська школа, українська мова, але все інше, українські друзі. Да, не кайфують. У них вчать язиків паралельно для них це як гра. Їм подобається в Києві. Так, Для нас було дуже неожиданно, коли вони вдруг на кухні заговорили на українському друг з другом. Це було реально дуже друга. В один момент поняли, що вони говорять на українському Класно. А ви почали говорити українською? Uh, я українською мовою і зробив uh, два, два нових трека на українській мові. Наскільки важким був переїзд з усіма п'ятьма дітьми і облаштування побуту тут? Одразу купили квартиру, будинок? Нам вообще всіх нарайовився Київ. коли у нас була можливість в нашому графіку було час, ми завжди прилітали сюди. И просто в один прекрасный момент мы решили, что мы хотим, чтобы у нас здесь была своя квартира. Мы её купили ещё до этих событий, которые начали происходить между Россией и Украиной. А когда это произошло, мы однозначно решили, что мы должны находиться здесь. Зараз концерты в России у вас є? Мы отменили все наши концерты в России начиная с января месяца. Фінансово ви дуже зараз втрачаєте, зважаючи на те, що Росія для вас була величезним ринком. Для нас то, что мы делаем, никогда не было связано с финансами напрямую. Мы понимали, что для нас самая главная идея и самое главное, что музыка – это наша жизнь. Мы не можем музыку писать отдельно от того, как мы живем и то, как мы чувствуем. Поэтому мы не паримся насчет денег. Ну, когда-то было больше, сейчас меньше. Этот альбом, который мы сейчас записали здесь, на Украине, в Украине, альбом, который называется «Война и мир», он посвящен полностью событиям, которые происходят здесь.